Згідно з переданням, Тихвінська ікона Божої Матері була написана апостолом і євангелістом Лукою. У п'ятому столітті вона була перенесена з Єрусалима до Константинополя і поставлена в спеціально збудованому Влахернському храмі. Наприкінці чотирнадцятого століття образ зник з церкви. З часом осяяна світлом ікона з'явилась над водами Ладозького озера на півночі Росії. Поблизу міста Тихвіна для знайденого образа було збудовано Успенський храм. Згодом, за повелінням царя Івана Грозного, там постав монастир. Тихвінська ікона не раз ставала захисницею обителі в часи лихоліть. В роки Великої Вітчизняної чудотворний образ було вивезено до Сполучених Штатів. Нині святиня знову повернулась на місце свого постійного перебування у Тихвінський монастир. Любов і шанування Богоматері – це душа православного благочестя, серце його, що зігріває і оживлює все тіло.
Чеський письменник Ян Неруда. Для чехів він є теж, що Адам Міцкевич для поляків та Олександр Пушкін для росіян. Ян Неруда вважається великим поетом не тільки завдяки силі поетичного обдарування, простоті і доступності вираження свого слова, а завдяки реалістичній манері відображення життя. У літературу він увійшов у п'ятдесятих роках дев'ятнадцятого століття. Письменник вимагав від мистецтва правдивості, високих благородних ідей, зрілої художньої майстерності. Широко популярними стали його збірки віршів «Цвинтарні квіти», «Балади і романси» та особливо «Космічні пісні», які витримали декілька видань. Ян Неруда прославився і як автор повістей та фейлетонів, трагедій і комедій. У наші дні на слова віршів поета кращі чеські барди складають свої пісні. Вступати в літературу має право тільки людина, спроможна дати щось нове і цілком своєрідне.
Його твори поповнили скарбницю світової художньої культури.
Визначний скульптор другої половини дев'ятнадцятого століття Марк Матвійович Антокольський. Першою його великою роботою стала статуя Іван Грозний, за яку майстер отримав найвищу нагороду Петербурзької академії мистецтв звання академіка. Згодом він продовжив галерею історичних образів статуєю Петра Першого та скульптурами Ярослава Мудрого, Дмитра Донського, Івана Третього. У тисяча вісімсот сімдесят четвертому році світ побачив ще одну роботу Антокольського «Христос перед судом народу». Наприкінці життя митець поїхав до Франції, де сім років працював у скульптурі малих форм. Серед його робіт того часу скульптури «Сон», «Мрія», «Спляча красуня». Що б я не зробив, це буде завжди результатом тих задушевних вражень, якими матінка Русь вигодувала мене.
Упродовж десятиліть він був провідним російським органістом. Народний артист ер ер еф ес ер Олександр Федорович Гедіке. Саме він дав імпульс розвитку органної творчості в Радянському Союзі. Діяльність Гедіке була нерозривно пов'язана з музичною культурою Москви і, перш за все, з Московською консерваторією, у якій він працював викладачем майже півстоліття. У тисяча дев'ятсот дев'ятому році Гедіке зайняв посаду професора, а через чотири роки очолив клас органа і дав свій перший сольний концерт на інструменті Великого залу консерваторії. Композиторська спадщина Олександра Федоровича налічує близько ста творів. Це опери, симфонії, квартети, тріо. Серед них і фортепіанні п'єси для музикантів-початківців, які і досі є кращими в педагогічному репертуарі. У ньому поєднувалися доброзичливість і строгість, вимогливість до учнів і до себе.
У наступному випуску. Перш ніж знайти собі нове місце для подвигів, він обійшов чимало російських обителей, преподобний Тихон Лухівський, сторінками архієрейського служіння предстоятеля Української православної церкви, митрополита Київської і всієї України, блаженнішого Володимира, про один з центрів культурного життя кримського міста Феодосія, літературний музей Олександра Гріна, про Тихвінську, Львівську сльозоточиву ікону Пресвятої Діви Марії.